Тиждень, що минув, знову став насиченим спортивними подіями, незважаючи на те, що липень – це зазвичай період відпусток та канікул. Отож, сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Трішки Іспанії у дитячо-юнацькому футболі Волині, про що розповідав українським спеціалістам тренер Академії іспанського Вільяреалу. Початок підготовки Луцької Волині до нового сезону. Перше літнє інтерв'ю з головним тренером та президентом клубу Віталієм Кварцяним. Справжня демонстрація спортивного духу. Майже шістдесят учасників взяло участь у спартакіаді для людей з обмеженими можливостями, що відбулась у Маневичах. Хто піде на канікули лідером чемпіонату Луцька з футболу? Питання залишається відкритим. Як кувалась волинська бронза чемпіонату Європи з легкої атлетики? Інтерв'ю з Максимом Богданом. Розвиток футболу будь-якої країни починається з дитячо-юнацького рівня. Саме тому багато футбольних команд протягом останніх років акцентують увагу на вихованні місцевих перспективних юнаків, при цьому максимально використовуючи досвід провідних футбольних країн. Ось і дитячо-юнацький футбольний клуб «Адреналін» організував приїзд до Луцька Вісенте Фустера Руїза, старшого тренера Академії іспанського футбольного клубу «Вільяреал», однієї з найпрестижніших дитячо-юнацьких футбольних систем Іспанії.
Дуже багато взагалі європейських тренерів получають цей досвід, бо футбольна школа Вільяреал рахується одна із кращих в Іспанії, де і взагалі в Європі.
Наші діти теж багато їздили туди, дивились, приймали участь в змаганнях іспанських. І якби отак воно вирішили, що наших дітей потрібно тренувати по-європейськи. Не тільки, що у нас погані тренера, у нас тренера дуже хороші, дуже гарно викладаються, але ви самі розумієте, що Іспанська академія футболу, вона, ну, сама краща в Європі, можна так сказати.
Програма перебування Вісенте Фустера Руїза або Вісенте Фрагуа у Луцьку включала триденні курси для дитячих футбольних тренерів України, проведення показових тренувань з дитячими футбольними командами, а також відбір бажаючих навчатись у Сьюдад Депортіва. Так вболівальники Вільяреалу називають дитячу академію свого клубу. Самі ж спеціалісти, які слухали лекції володаря вищої тренерської категорії Іспанії, залишились задоволені набутими знаннями.
Очень грамотный человек, который грамотно подходит к своей работе, который любит свою работу, грамотно сопоставляет тренировочный процесс. Э, Мне очень понравилось, э, как он, я на многих конференциях был. И я не скажу, что они были плохие, эти конференции, они были тоже в каком-то понимании, свои плюсы были. Но от этой конференции я за два с половиной дня получил очень много информации, над которой бы хотел бы достаточно много сам поработать.
Таких людей нужно много чему учиться. Они огромные организаторы, профессионалы. Они знают, что они делают, они уверены, что они делают. И мне кажется, здесь каждый тренер должен быть таким, быть примером. Вот как эти профессионалы. Главное, чтобы тренер хотел учиться. Будь ему пятьдесят, будь ему двадцать, э, он должен учиться, потому что футбол, э, вроде бы все придумано, все знают, но все равно есть что-то, что еще можно придумать.
Іспанський підхід до тренувального процесу зовсім інший, ніж в Україні. Головне, на думку піренейських спеціалістів, робота з м'ячем та комплексний підхід до фізичного та технічного розвитку юного футболіста.
Eh, la diferencia más grande que veo es que ellos miran mucho más por partes, el físico por un lado, el técnico y por otro lado el táctico.
У вас тренувальний процес розбитий на багато частин, тоді як в Іспанії фізична та технічна підготовка юнаків здійснюється виконанням комплексних вправ.
Фізичні вправи треба давати дітям, але е, все, все по мірі, все воно вправи з м'ячем, все е, такого, як там кувирки, стрибки, віджимання, там присідання, як, як е, та, такого в них немає, там бігатні лишньої. Значить, ну, будемо старатися працювати і, і технічно, і фізично в міру, і тактично, ну, щоб виховати хороших гравців для збірної, надіюсь, всіх рівнів.
Они э, лучше ставят акценты и, и, и четче ставят задачи, и, в общем-то, не прыгают с темы на тему, э, добиваются постепенно, но, но, но четче ставят акценты. Вот. И, конечно, я говорю, еще раз повторяюсь, они очень сильно развивают мышление, заставляют все время думать, о, начиная с шести лет. Не, не думают, что дети не справятся. Они дают, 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 и тем самым они быстрее развиваются. Мышление дает сегодня скоростной интересный футбол.
Для юних футболістів тренування з Вісенте Фрагуа поки що новинка.
Я відчуваю нові, нові вправи, і мені це подобається. Це нове, нове включення в наші В нашу програму.
Що е, різні зміни. Е, Нас, е, як, е, нам е, більше вратарям дають краще, ну, щоб ми краще давали пас е, і робили атаки.
Багато вправ показав, е, е, по-різному треніру- е, тренував, більша нагрузка була.
На запитання, наскільки вдало можна застосовувати іспанські прийоми на тренуваннях українських дітей, Вісенте Фрагуа відповів просто: талановиті діти є усюди, а головне – тренерський підхід до них.
Lo primero, tener todo, lo- todos los entrenadores claros, todos los aspectos técnicos, todos los aspectos tácticos, digamos lo que es la teoría, para que luego poder unir teoría con práctica.
Найголовніше для ваших тренерів – зрозуміти усі технічні та тактичні аспекти теоретично, а також вміти застосувати їх на практиці.
Мы работаем не не хуже, чем они, по самоотдаче. Э, Просто бывает, что распыляемся, а нужно сосредотачиваться четче. Вот они, он не распыляется, допустим, испанец, который. Вот он э, взял какой-то технический прием и всю тренировку планомерно, спокойно. Получается, усложняет. Еще лучше, еще больше усложняет.
Тотальний контроль м'яча, бездоганна робота з шкіряною кулею – ось фірмовий почерк іспанського стилю, який успішно застосовується не лише в дитячому, а й дорослому футболі. Недарма збірна Іспанії протягом шести років отримувала абсолютне лідерство у Європі та світі.
Ми, е, вони краще вже віддають пас і контроль, е, і контролюють м'яч. В різних е, тренерів е, різна методика навчання.
Це, я думаю, вбереже нас від е, просто якби, від е, втрат м'яча. І я думаю, що якщо ми будемо контролювати м'яч, то ми повністю гру будемо тягнути за собою.
Наші діти теж дуже задоволені, швидко все переймають, добре вчаться, е, ви- висока самовіддача, м, мотивація в кожній тренувці м, просто на височайшому рівні. Стараємося, будемо вчитися, хочемо, щоб це пішло нам на користь.
У наших дітей, на думку іспанського спеціаліста, є один великий мінус. Крім того, що тренування мінімально наближені до атмосфери реальних матчів, лише серйозних випробувань для юнаків в наших умовах маловато.
Hay algún jugador que sí que podría competir.
У вас є не менш талановиті діти, ніж в Іспанії, однак для повного їх розвитку потрібно більше змагань.
Evidentemente, hay un cambio bastante importante y es que aquí vosotros no competís cada semana y nosotros en España sí.
У нас змагання для дітей проводяться кожного тижня, тоді як в Україні це дуже рідке явище.
Eso es un adelanto, es una distancia un poco importante.
Три дні теоретичних занять та майже два тижні показових тренувань Вісенте Фрагуа у Луцьку допомогли тренерам та дітям набути безцінного досвіду. Однак, за словами керівництва дитячо-юнацького футбольного клубу «Адреналін», на цьому співпраця наших тренерів з європейськими лише починається.
Плани в нас дуже великі. Е, В нас є м, не тільки запрошувати сюди тренерів, але й також е, ці тренера, які приїжджають, вони дивляться на наших талановитих хлопців, і вони будуть приймати рішення, звичайно, там же в Іспанії. І є такі можливі моменти, що вони батьків з дітьми будуть визивати туди. І, можливо, якщо вони будуть гарно себе показувати і грати, то, можливо, вони будуть і гравцями Вільяреала.
На слідуючий рік ми плануємо також визивати також нового тренера, який буде займатися віковими групами футбола У одинадцять. Ну і я думаю, що і Вісенте до нас приїде, йому тут <laughs> сподобалось, напевно.
Уже зовсім скоро на волинських юнаків чекають нові дитячі змагання, на яких в них буде можливість відпрацювати нові концепції світового футболу. Доки на полях Бразилії ведеться напружена боротьба за головний світовий футбольний трофей, в Україні команди розпочинають повноцінну підготовку до нового сезону. Луцька Волинь не виняток. Команда протягом останніх двох тижнів встигла провести три спаринги, однак награвати основу, за словами головного тренера та президента клубу, ще рановато.
Зараз проблеми, скажімо відверто, у нас пішло ряд досвідчених гравців е, задньої лінії, це Шиков, Масло, Шершун. Це є проблема. Ну і Скоба, Шкадеря, п'ять гравців. Не приїхав Рамон, взагалі не хоче повертатись, не говорить причину. Повинен отримати те, що він заробив, навіть не їде, каже, кудись вишліть, не будемо ми нікуди, хай приїде, будемо говорити. Шість років Волині не так просто, клуб теж чекав від нього якоїсь ефективної віддачі. Це проблема. Ну і Ерік теж жде, щоб йому в кроватку гроші принесли.
Уважно стежив керманич головної команди області за фіналом Кубка Волині. Втім, кадрів для підсилення Волині у складах Ласки та Луцьк-Сантехмонтажу поки що немає.
Захисник центральний, якого признали кращим матч з Волинь Луцьк Сантехмонтаж, і йому вже тридцять років. Ну як з ним починати працювати, вже пізно, якби, розумієте? І от така різниця. Хто виглядає ще солідно, але він вже має вік. Степанов має вже двадцять вісім років. Рома. В області забив десь тридцять п'ять м'ячів, то йому теж якби починати з ним не той випадок, що з Василем Сачком, двадцять п'ять, а тому двадцять вісім.
На думку головного тренера футбольного клубу «Волинь», зараз треба кардинально міняти ставлення людей до футболу, в тому числі й до молодіжного та дитячо-юнацького.
Якщо ми будемо робити з кожною грою, з кожним матчем якесь свято для футболістів, вони будуть відчувати увагу з боку федерації, з боку своїх керівників, президентів, будуть преса, телебачення освітлювати їхню активність в футбольному житті, то сто процентів з'являться футболісти. Ми ж хочемо ввести юнаків, зараз відмінили, ввести, щоб перед кожною грою в першості команд вищої ліги грали юнацькі команди. І в першій теж, вищій і в першій, щоб вони нікуди не ділись. Ми краще будемо грати в першій без юнаків, чим вищій з юнаками. Проблема. А ми всім скажемо, всі з юнаками.
І тоді футбол буде підніматися.
Самі ж спаринги для Волині складались по-різному. Перший матч проти чемпіонів області Боратинської «Ласки» завершився нічийним результатом один один, а над Сарненським «Маяком» здобута перемога з рахунком два нуль. Останній товариський матч лучани зіграли під час виїзду до Польщі проти збірної Хельмської окружної футбольної спілки. Ця гра закінчилась з приємним для хрестоносців рахунком вісім нуль. Втім, це далеко не ті суперники, які можуть показати реальний рівень футбольного клубу «Волинь». І лише кінець підготовчого періоду допоможе спланувати якісь конкретні цілі на майбутній сезон.
В клубах зараз не просто, йде серйозна політична напруга в країні. Футболісти не всі розуміють це. Це вже сім гравців, вісім. Бабатунда травму має. Так що є моменти, зараз займаємося комплектацією. Ще та команда, яку ми хотіли бачити, ще її нема. Є процентів сорок гравців, на яких можна розраховувати. І в, в напрямку це десяте-дванадцяте місце. А ми б хотіли усилитися, звісно, гравцями, і щоб були задачі більш серйозні. Важно зібрати гравців, які ми запланували, ведемо розмову, і щоб вони поїхали на збори і там здружитися, зжитися, стренуватися, сигратися, наігратися, определити тактику, і можна реально виходити на перший матч.
Серед перших новачків команди у літнє міжсезоння Євген Новак та Олег Гуменюк з уже колишніх представників Криму у прем'єр-лізі Севастополя та Таврії відповідно. Саме вони разом з командою поїдуть на другий тренувальний збір команди, який відбудеться у Хорватії уже протягом наступних двох тижнів.
Організаторами міжрайонної спартакіади для людей з обмеженими можливостями під назвою «До високих перемог» другий рік поспіль є громадська організація «Довіра». Її керівник, маневичанка Наталія Шишолік, об'єднала навколо цієї ідеї небайдужих людей. Долучилися до організації працівники сектору у справах сім'ї, молоді і спорту Маневицької райдержадміністрації.
Ми якби зустрічаємося вже багато років, е, по десять років в санаторіях разом відпочиваємо, на різні змагання їздимо. Так що ми всі тут друзі. От, і в більшості я запрошувала таких людей, яких я знаю, а вже до них приєднувалися вже інші люди.
Легко було організувати цього року подібні змагання?
Ну, легко в плані того, що всі підтримали, от всі згодились приїхати. Саме головне ж учасники, якби учасників не було. Але морально важко, бо такий стан просто в Україні, переживали, щоб хоч нічого такого не сталося. Щоб...
Приїхали на змагання неповносправні спортсмени з Луцька, Горохова, Каменя-Каширського, Любешівського, Ковельського районів. Найбільше було місцевих учасників. Завітали, дізнавшись про спартакіаду, і гості з Черкаської області. Наталія Капустян, інвалід першої групи з міста Канева, перемогла у змаганнях зі стрільби та фінішувала другою у перегонах на візках.
Ми на сьогоднішній день відпочиваємо в санаторії «Лісова пісня». І з нами відпочивають ребята теж із Луцька. І в нас дуже багато друзів тут насамперед. Ну, з Луцька, і от Наташа Шишолик, ми також товаришуємо. От, і вони нас запросили сюди. От, так, на, якби між лікуванням, між, від, між відпочинком. Ми приїхали підтримати.
Власне, часто буваєте на змаганнях?
Ну, я, да, я проводжу сама змагання, сама приймаю участь і в паралімпійських, і в таких, значить, от, і це, і м, я голова організації всеукраїнської, так що це, це моє, як то кажуть, хобі.
Ну, бачу, ви знаєте, так дивлюсь на візочників, у мене таке враження, що велика сім'я.
Да, да. Це як циган-табір, так само і в нас. Так що ми, ми всі, ми друг друга дуже багато знаємо, ду- підтримуємо. І от на сьогоднішній день даже у нас забрали, ну, дивлячись на ситуацію в Україні, нас забрали два санаторії в Криму, один санаторій в Славянську. Ми зараз без лікування залишаємося, ми не знаємо, що в майбутньому, що буде, що- чим це закінчиться, але все ж таки ми передзванюємося, ми, дру- ми підтримуємо дру- друг друга, і все у нас добре.
Лучанин Валентин Шабунін намагається підтримувати хорошу спортивну форму. Він не залишив шансів на перемогу суперникам у змаганнях з бочо, посів третє місце у дарці та фінішував другим у перегонах на візках, поступившись Миколі Баландіну з Канева Черкаської області.
Спорт — це взагалі люди почувають себе, скажімо, вже якби повносправними людьми, які показують приклад, скажімо, навіть здоровим людям, що ми на візках і то можемо, і, скажімо, і показати їзду, і показати бочу грати, і стріляти, і дартс. І у нас непогано виходить. В Луцьку дуже багато людей, які навіть професійно займаються спортом і здобувають непогані місця, привозять постійно медалі з чемпіонатів, з паралімпіад, звідкіля, звідсюди, де їздять. Ми пропагандуємо спорт авторалі серед людей з обмеженими можливостями. Теж вже, скільки ми вже п'ятиразові срібні призери, того року ми взяли золото в Києві. Вже й проводили у нас на Волині ж такі змагання. Ну, чекаємо, як буде ситуація в державі, якщо буде налагодитися, все буде гарно, то ми ще, мабуть, в кінці міста, в кінці літа проведемо також на Луцьку. Знов дорогами Волині буде у нас теж авторалі.
Поки що подібні спартакіади організовують лише в Горохівському і Маневицькому районах.
Я думаю, що Волинський регіональний центр спільно з структурними підрозділами справ сім'ї, молоді, спорту, райадміністрації, міськвиконкомів буде продовжувати такі заходи, і щоб такі змагання проводилися у всіх містах і районах нашої області, адже це не тільки змагання, але це спілкування, адже це люди, обділені життям. Вони мусять себе знаходити в житті і показувати результати, як показують наші спортсмени-інваліди Волинської області.
Майже всі учасники брали участь у всіх видах програми спартакіади. Найбільше емоцій викликали змагання з бочо. Цей вид спорту останнім часом серед спортсменів на візках став найпопулярнішим. Цього разу перемогла команда чоловіків. Міс України дві тисячі шостого року на візках уродженка Каменя-Каширського Руслана Фарина каже, що фізичні вправи просто необхідні. Руслана повезла додому медалі і дипломи за друге місце у змаганнях з бочо і третє у стрільбі з пістолета.
Не дуже задоволена, чесно сказати, своїм результатом, могла б краще.
Що завадило?
М, Не знаю, мабуть, втрачаю навички чи як, не знаю.
Частіше треба.
Так, частіше треба таке організовувати, зустрічатися, приймати участь.
Друге місце у змаганнях зі стрільби з пістолета виборола уродженка села В'язівка Любешівського району Майя Бубало.
Це зустріч з друзями, поспілкуватися, позмагатися, показати себе, ну, подивитися це. О, ну, дуже приємно, що організовують такі зустрічі, що можна десь поїхати між люди, побути.
У змаганнях з перегонів на візках серед жінок перемогла організатор спартакіади Наталія Шишолік. Вона здобула третє місце і у дартсі. Павло Бондарчук з Маневич переміг у змаганнях з дартсу серед чоловіків. Друге місце тут виборов Володимир Фінюк з обласного центру. Горохівчанин Петро Іщук краще за інших виконав вправу зі стрільби з пістолета, випередивши Сергія Уса із Каменя-Каширського. До слова, Сергій виграв змагання із шахів. Другим був Олександр Веремейчик із Любешова, а третім Микола Стасюк із Луцька. Кращим у змаганнях з армреслінгу був Олександр Народик із села Городок Маневицького району.
Змагання чемпіонату Луцька з футболу наблизились до свого екватора. Перше коло турніру повинно було закінчитись минулої неділі, однак без нової порції перенесених матчів не обійшлось. Втім, і без ігор лідерів чемпіонату, аматорів Волині, Марадо та Магніту було на що подивитись. Напружена гра вийшла між командами «Адреналін» та «Бренд Груп». Інтрига у матчі трималась до останніх хвилин, і лише у кінці гри «Адреналіну» вдалося вирвати потрібну перемогу.
Команда наша така вікова вже чуть-чуть, трішечки. Половина гравців вже кому за сорок, а то й сорок п'ять. Трошки підустали, то дуже приємно, що на останніх секундах два два і чотири два ми виграли перемогу. Та була помолодша команда. Перемагати приємно завжди, дуже приємно.
В кінці першого тайму нам забили два один. І після того почалася нерво-, нервозність нашої команди. І, і я в тому числі дуже сильно нервувався, того що молоді футболісти, в нас досвід плюс молодість команда така, одним за сорок, одним вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять. От ті молоді, от вони не виконують свої завдання. Йому кричиш «бий ворота», він бере, робить все наоборот. А так, задоволений результатом, грою не зовсім.
Після перемоги «Адреналін» приєднався до лідерської групи та вже ділить з конкурентами з «Магніту» третю сходинку у таблиці. Головний тренер команди вважає, що хлопці здатні поліпшити показники у другому колі і замахнутись на досягнення найвищих цілей.
У нас завдання тільки перше місце. Других варіантів у нас немає. Ми ще другий круг попереду. Я думаю, що ми в трійку ми Мусимо війти однозначно, ну але будемо боротися за перше місце.
Цього сезону регламент змагань дещо змінився. Тепер у чемпіонаті Луцька беруть участь команди безпосередньо з самого міста. А у зв'язку з проведенням матчів на стадіоні Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки команди складаються з дев'яти гравців. Учасники такий формат сприймають в більшості позитивно.
В зв'язку навіть із тим, що зменшено кількість гравців в командах, сам стиль гри і сама напруга ігор з кожним туром все зростала і зростала. Я хочу сказати, що дійсно команди показують гарний футбол, такий комбінаційний. І бачите, одним повезло трошки, можливо, більше, другим краще. І хочу сказати, що по закінченні вже першого кола вже ми маємо двох лідерів, дві команди, які вже певний мають відрив. Ну, але ще все попереду, тому що друге коло може докорінно змінити ситуацію. Можливо, в період е, міжсезоння цього можуть бути зміни кадрові проведені в одній і в другій команді. Так що прогнозувати ще поки що е, важко.
Оскільки я знаю цей формат, що вісім плюс один перший рік, буде видно, росте, не росте. Ну, цікаво, це що вісім чоловік, поле трошки менше, більш цікаво, без, тут без положення поза грою, такі правила спрощені, як би сказати. Ні, дуже цікаво, для нас це взагалі супер.
Уже цього тижня відбудуться останні три матчі першого кола змагань та визначиться найкраща команда за підсумками половини чемпіонату.
Волинянин Максим Богдан брав участь у командному чемпіонаті Європи з легкої атлетики у складі національної збірної України. За результатом вісімдесят метрів дев'яносто три сантиметри він посів третє місце і приніс збірній дев'ять залікових очок. Українці фінішували шостими. Це дозволило команді зберегти прописку в елітній лізі.
В загальному я задоволений тим, що третє місце на Європі серед дорослих, от, бо я ще тільки в молодіжній команді, менший набагато від них всіх. Так що мене ще все попереду, і я думаю, що я підлікуюся і буду далі старатися робити і метати далі.
Я читав відгуки головного тренера нашої національної збірної, який сказав, що ти досить таки зарядив команду в другий день. Ти стартував практично першим з нашої команди. І третє місце вони не очікували. Мабуть, і суперники не очікували.
Ну, да, напевно, не очікували, бо то, тому що там по результатам, по, по, по особистим, там є дуже сильні, є чемпіони Європи, є чемпіони діамантових ліг, які метали дуже далеко. Ось. І коли я метнув цю спробу, вони так всі мене привітали, зразу подивилися так на мене, там, good, все таке сказали, от. От.
Ну, можна сказати, що дорослі тебе вже прийняли в свою когорту і вже так трошки на тебе поглядають.
Так, вже я це замітив останні змагання. Так стає приємно більше і, так сказати, набираюся більше досвіду, що з дорослими. Бо того, що раніше трошки, знаєте, я боявся з дорослими.
Був у Брауншвейгу зі спортсменом його тренер Володимир Сахарук, поряд з яким стояв під час змагань дворазовий олімпійський чемпіон з Чехії Ян Желязний. Він подивувався майже ідеальній техніці виконання спроби.
Товариші по збірній команді сказали мені, що Богдан Максим володіє найкращою технікою в світі. І тому, мабуть, то, бо цей Ян Желязний, так, і вираз обличчя його був такий, що, мовляв, да, це дійсності є спортсмен високого класу, але з якихось причин, мабуть, то він не може ще так сказати, себе реалізувати. Ну і крім того, ж треба слід відмітити, що Максим самий наймолодший був серед усіх. Три-чотири роки різниця, це в метанні спису, це велика різниця. І тому то, мабуть, теж це відбило, відбиток був на його результаті. Ну і фактично, будемо казати, європейський е, форум легкої атлетики – це найвищий форум. І перший раз ми попали на... І серед дорослих, бо в минулому році ми виступали серед юніорів, то там, звичайно, юніорський вік – це вже юніорський вік, а от дорослий – це зовсім інше. Там саме сильні е, списометальники світу.
Спортсменові потрібно лікувати травму спини, але головна проблема в тому, що Максимові ніде тренуватися. Єдиний сектор для метань списа в області, а це на стадіоні у Любешові, не відповідає стандартам. У свою чергу, надані Луцькою райдержадміністрацією кошти на спорудження сектора для метань списа на кілька місяців застряли у казначействі.
Треба нам сектор, це однозначно, якщо ми хочемо мати дійсно призера Олімпіади, а ні, то й чемпіона. Субпідрядчик вже готовий приступити до виконання певних робіт.
Максим Богдан планує взяти участь у європейському чемпіонаті серед молоді. Його найкращий результат – дев'яносто три метри сімдесят сантиметрів – не лише рекорд України, але й не перевершений у сезоні жодним спортсменом світу.